Ну що, вирушаємо по туристичному маршруту прекрасного міста Васильків.
Так, звичайно, відзнімемо, покажемо і розкажемо про визначні місця нашого міста. Вітаємо у Василькові!
Вітаємо у Василькові, що розкинувся неподалік Києва.
Невеликому, але дуже затишному місті з великою історією. Це місто з давньою архітектурою, гарними краєвидами та цікавими легендами, які оживають на його вулицях. Що на вас чекає?
Змієві вали є частиною унікальної системи оборонних споруд, які простяглися територією сучасної Київської області і були зведені ще у 7 та 10 століттях. Собор Антонія і Феодосія, заснований на честь святих Антонія і Феодосія, засновників Києво-Печерської лаври. За легендою, під собором прокладений підземний прохід, який сполучає цей собор та Києво-Печерську лавру.
Дитинець у Василькові – це фортеця Київської Русі, заснована за часи Володимира Великого. Захищала Васильків під час воєн. Нині дитинець зберіг лише сліди валів та археологічні знахідки і є частиною культурної спадщини Василькова.
Це архітектурна і культурна пам'ятка, яка несе в собі багату історію.
Будівництво храму пов'язано з гетьманом Іваном Мазепою, який виділив кошти на його спорудження. Є легенда, що на місці цього храму була стара дерев'яна церква, зруйнована татарами у 17 столітті.
Алея слави та алея пам'яті про героїв, які віддали своє життя за незалежність та суверенність нашої держави та щасливе і майбутнє мирне життя українців. Наша нова набережна на річці Стугна, яку було урочисто відкрито в 2022 році у день міста Василькова. Тепер має ім'я великого друга України, віце-прем'єр-міністра Бориса Джонсона.
Завершуємо нашу туристичну подорож у Васильківському професійному ліцеї.
Тут ви можете насолодитися кавою, а також побачити та придбати вироби наших здобувачів освіти, кравців та електрозварників.
А в салоні краси Бігуді на вас чекають майстри, наші здобувачі освіти, перукарі та манікюрники.
Запрошуємо вас до Василькова!
Не відвідали Васильківщину? Не зволікай. Це варто побачити.